Почну, напевно, з притулків, тому що ви, певно, стежите за тим, як у нас йде розвиток в цій сфері. Як побороти таке явище тварин безхатніх? Як стимулювати людей, щоб вони брали тварин, власне, додому? Як ви думаєте, як з цим треба боротися, чи треба з цим боротися, що треба зробити?
По-перше, якщо ми говоримо про безпритульних тварин, в першу чергу про собак і котів, перше, що треба розуміти, це те, що це домашні тварини, які не стають самі по собі бездомними. Бездомними тварин роблять люди. Більше того, в Україні велика частина безпритульних тварин – це безпритульні тварини першого, другого покоління. Тобто або їх самих викинули, або там їх, умовно, батьків. Відповідно, для того, щоб вирішити це питання, вирішення воно насправді не в притулках. Притулки – це таке вимушене рішення через те, що існують безпритульні тварини. Вирішення в першу чергу у відповідальності власників, які, на жаль, на сьогоднішній день немає. І тут є декілька речей. По-перше, людина, яка бере до себе тварину, має розуміти, що вона несе за неї відповідальність, власне, як людина несе відповідальність за власну дитину. Другий момент, ну і це пов'язано в тому числі там з реєстрацією тварини і тому подібне. Другий момент полягає в культурі стерилізації, і третій в самовигулі тварин. Тому що, на жаль, в Україні люди здебільшого не стерилізують домашніх тварин, але в той же час випускають їх там, Мурчик піде погуляти, не буду ж я його тримати вдома і тому подібне. І нестерилізована тварина, яка ще й на самовигулі, вона генерує величезну кількість безпритульних тварин. Відповідно, ця відсутність відповідальність власників стерилізації і самовигул – це те, що створює таку кількість безпритульних тварин. І тут інколи це така, ну прям не знаю, премія Дарвіна, коли люди там спочатку, живучи десь в селі, умовно, випускають собак на самовигул, а потім дивуються, що так багато безпритульних собак розвелося в селі, звідки ж вони беруться. Тому в першу чергу люди мають розуміти, що це питання в руках самих людей, і гуманні методи вирішення, вони в першу чергу про те, щоб не поповнювати кількість безпритульних тварин, тому що не вистачить жодних притулків, не вистачить жодного прилаштування для того, щоб вирішити це питання.
А щодо тих притулків, де знущаються з тварин, що, на вашу думку, треба робити тут? Закривати просто чи карати якось, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, тут варто почати з того, що в Україні величезна кількість притулків. У нас насправді Ну, от ми, UAnimals під час повномасштабного вторгнення активно допомагає притулкам на сході, на півдні України. І у нас просто сотні, якщо не тисячі притулків в кожному регіоні, так звані міні-притулки, де утримуються там від 20 до 50 тварин. Серед цих притулків, звісно, як і в будь-якій сфері, є якісь недоброчесні притулки. На мій погляд, ну, по-перше, держава має сама би включатися в цю історію, бо в більшості українських міст немає ніяких муніципальних притулків. І це все просто на людей падає, на волонтерів падає ця відповідальність. Глобально це питання контролю, тому що у нас є закон про захист тварин від жорстокого поводження, і, власне, будь-яке знущання, де б воно не відбувалося, воно потрапляє під статті цього закону. Відповідно, важливо, аби закон працював. І тут питання не там про притулки, а в принципі в ситуації, де хтось знущається над твариною, важливо, аби закон працював, аби поліція приймала заяви, аби суди розслідували і тому подібне. На жаль, в Україні на сьогоднішній день це не дуже працює, хоча зі спілкування, наприклад, з британськими колегами, я розумію дуже важливу історію. За кордоном така увага до злочинів щодо жорстокості по відношенню до тварин не тільки через там гуманне ставлення до тварин, а як такий превентивний метод. Бо людина, яка знущається над твариною, з дуже великою долею вирогідності може перейти на якийсь садизм по відношенню до людей. І це дійсно дуже важливий напрямок, з яким просто має працювати держава.
Багато тварин, які були поранені внаслідок обстрілів, є у нас в Україні. Чи треба розвивати сферу реабілітації от цих саме тварин? Чи у нас вона розвинена зараз на гарному рівні? Це достатньо розвинено, чи не є того європейського рівня?
Ну, дивіться, по-перше, європейський рівень – це дуже різний рівень. В Європі, як ми бачимо навіть зараз під час повномасштабного вторгнення, дуже різні країни. Я би тут розділив все ж таки, бо ми можемо подивитися на різні сфери. Є дикі тварини, є свійські тварини, є домашні. Якщо говорити по диким тваринам, то в цій категорії дуже складно, тому що в Україні, в принципі, можна на пальцях рук порахувати кількість реабілітаційних центрів для диких тварин. Тому з цим, в принципі, велика проблема. По-друге, якщо говорити, наприклад, про домашніх тварин, про ветклініки і тому подібне, то з обсягами, з розмірами України і тим більше з кількістю проблем, з якими стикається Україна, цього недостатньо. Ну і, в принципі, в дуже багатьох населених пунктах немає ніяких ветклінік, немає ніяких там інструментів для того, щоб отримати допомогу для тварин. Ну, тут Треба сказати, що інколи немає і того, щоб отримати допомогу для людей, але ця сфера не розвинена, тому, наприклад, один з проєктів UAnimals зараз у нас є мобільна ветклініка, це автомобіль, обладнаний під ветклініку, який їздить по маленьким населеним пунктам Сходу України, півдня України і стерилізує там тварин, проводить якісь операції і тому подібне. Це дуже важливо, тому що у людей просто немає доступу до цих, умовно, послуг.
Угу. А коли от люди, там ми бачимо притулки, так і кажуть, якщо там тварині зробили якусь операцію, люди не хочуть подекуди брати тварин, які були реабілітовані і зробили їм операцію. Чи є це такою проблемою, як пишуть деякі коментатори, що от ми не хочемо брати тварину, яка була реабілітована, якій зробили операцію? Це є проблемою?
Ну, дивіться, проблемою є, в принципі, якась вибірковість. Тобто хтось хоче тільки породистих тварин. Після того, як була росіянами підірвана дамба Каховської ГЕС, нас і притулки завалювали повідомленням: я хочу взяти собі кота, врятованого із Херсону. І коли волонтери писали: пробачте, але немає зараз кота, врятованого з Херсону, але є кіт, врятований там із такого-то населеного пункту. Людина казала: ой, ні, дякую, не треба. Тобто це якась така трохи дивне бажання. Це є певною проблемою, в принципі, вибірковість. З іншого боку, за цим є певний об'єктивний фактор, тому що якщо ми говоримо про тварину з інвалідністю, яка потребує особливого догляду, ну, то тут у людини, звісно, є право оцінити власні спроможності, наскільки вона готова там надавати відповідний догляд і тому подібне. Нехай краще вона відмовиться брати цю тварину, ніж візьме, а потім її там кудись викине, подіне і тому подібне.
Багато таких повідомлень було, що саме з Херсону чи там з іншого населеного пункту не підходить.
Ну, це сотні повідомлень тільки нам. Я думаю, що якщо говорити взагалі про сферу, то там кожен волонтер, кожен притулок отримував десятки мінімум таких повідомлень.
А чому так роблять? Я от досі не розумію. Чому є вибірковість взагалі?
Та мені здається, що просто ми живемо в світі таких, знаєте, це кажуть, що зараз війна в Україні – це перша війна в прямому ефірі. Тобто все перетворилося на сторітелінг, і навіть якісь сумні події перетворюються там на маленький серіал, ніби який там дивиться людина.
Угу.
Тому, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, це те, що було такою аномальною історією навіть під час повномасштабного вторгнення, тому люди реагували на цю історію і дуже хотіли це зробити. Ну, власне, ми спостерігаємо багато таких історій, коли люди фокусують увагу на якихось окремих містах, які обстрілюються, не звертаючи уваги на інші. Я не можу сказати, що це прям критично погано, просто тому що людина не може осягнути об'єктивно всього об'єму проблеми. Але, ну, напевно, це якесь бажання, не знаю, там, от саме в цій історії зрезонувало, захотілося допомогти і тому подібне. Тому я тут навіть не оцінюю, добре це чи погано. Добре, якщо люди, хтось взяв тварин, хотілося б, щоб люди, в принципі, не настільки зациклювалися на породі, на тому, звідки тварина і тому подібне.
У вас є домашні улюбленці?
Ну, <laughs> я взагалі слова домашні улюбленці. Мої домашні улюбленці – це моя собака, моя родина, це все мої домашні <laughs> улюбленці. Якщо говорити про домашню тварину, да, у мене є собака вдома, Ганді, це пес, якого ми з дружиною взяли з невеличкого якраз притулку.
Так.
Він суперпозитивний дружній пес. І, до речі, забавно, що ми коли приїхали брати в притулок, він нас зустрів і одразу побіг, заліз на руки, і ми такі: все, він нас обрав, це прям наш пес. Потім ми його вже забрали і тільки потім зрозуміли, що він, в принципі, до всіх лізе на руки обійматися. І це такий був <laughs> вибір все ж таки наш, а не його.
Наскільки багато волонтерів і співробітників UAnimals?
В UAnimals зараз близько 50 людей, які працюють в команді, це включно з ветеринарами, з водіями евакуації, і плюс близько 1000 волонтерів. Це люди по всій Україні, які в дуже різному форматі долучаються до діяльності. Ми запустили це в волонтерську спільноту в форматі чат-боту, для того, щоб всім було зручно взаємодіяти, а не перетворювати це на сотні чатів, тому ми так долучаємо людей до волонтерської спільноти.
Ваша дружина теж благодійністю займається, такою діяльністю досить цікавою. І чому ви вирішили цим займатися? Як у вас так вийшло, що ви два благодійника в родині?
Да, моя дружина, до речі, коли дізналася, що у нас буде інтерв'ю, сказала передати вам величезне вітання.
Дякую.
Сказала, що ви дуже, дуже крута людина.
Дякую. Навзаєм.
<clears throat> Як так сталося? Ну, насправді це не пов'язані десь історії між собою, тому що моя дружина займається допомогою підліткам, підтримкою підлітків зараз під час війни, до того допомогою дітям в фонді «Клуб добродіїв». І вона досить багато волонтерила до того і в Інституті раку, і в дитячих будинках, і в різних сферах. Історія UAnimals насправді тут не пов'язана з цим. Напевно, вона, давайте так, вона пов'язана в тому, що люди, коли знайомляться, закохуються, напевно, тут є якась стадія спільних цінностей, ну і, власне, спільні цінності і бажання робити якесь добро, воно і об'єднує. UAnimals починалося з однієї конкретної теми – це боротьби за заборону експлуатації тварин в цирках і сфері розваг. І тут я відштовхувався від декількох речей. По-перше, від того, що Для мене неприйнятне знущання і тим більше знущання з того, хто слабкіший за тебе. У випадку тварин це прям такий лакмусовий папірець. По-друге, у випадку саме цирків я зрозумів, що змінити це можливо в першу чергу завдяки комунікаціям і певним змінам в суспільній думці, свідомості. Оскільки в професійному житті я <clears throat> займався комунікаціями, то я зрозумів, що напевно саме в комунікації можуть тут допомогти. І на той момент мені якраз моя дружина казала, що я тебе підтримую, але ти знаєш, розумієш, що це не завершиться тільки на темі цирків. Я кажу, ні, тільки цирки і все, але, як ми бачимо, пройшло 8 років, і UAnimals масштабувалася до великої організації, яка займається досить в різних сферах порятунком.
Можлива співпраця в майбутньому клубу добродіїв і UAnimals? Якась буде така співпраця? Чи це неможливо з огляду на те, що різні цілі допомоги, так, тварини і підлітки?
Да, звісно, можливо. Ну, тобто тут питання в тому, що кожен із нас намагається бути максимально ефективним в тому, чим займається, і це немає історії, типу, а давай тут обов'язково щось має бути. Ми долучалися, коли були перші події для підлітків у клубу добродіїв, то ми долучалися, якраз там наші спікери були в цій події. Насправді ми один проект ще до того, як ми реєструвалися як благодійний фонд, коли ми допомагали ще до повномасштабного вторгнення під час пожеж в Чорнобильському заповіднику, то ми робили спільно цей збір. Тому, напевно, що можливо, якщо це буде дійсно корисно в рамках стратегії клубу добродіїв, UAnimals, тобто тут ми відштовхуємось від того, щоб це дійсно було корисно в тому, що чим займається кожна організація.
До речі, от про цирки. Ви ж побороли насправді цю проблему, чи не до кінця?
На жаль, не до кінця, тому що за час цієї боротьби нам вдалося добитися заборони пересувних цирків з тваринами, так званих шапіто, в понад 30 містах України, в тому числі в Києві. Ну, тобто, якщо ви згадаєте, то раніше були, ну, може ви не згадаєте, але раніше було досить багато таких пересувних цирків з тваринами по великим містам, вони їздили, зараз цього практично немає.
Так.
Прийнято закон про заборону пересувних звіринців, що теж обмежило цю історію. Єдине, що не вдалося побороти, це глобальну заборону цирків з тваринами. І от на сьогоднішній день в державних цирках, які є в Києві, у Львові, в інших містах, на жаль, там ще продовжують експлуатувати тварин, але я думаю, що це питання тільки часу, коли вдасться і це побороти.
Ви, мені здається, зробили для цього максимально. Що ще можна зробити, щоб побороти цю проблему? До кого звернутися, до кого написати листа? Як проста людина може допомогти UAnimals в боротьбі з цим?
Ну, дивіться, найперше, що я завжди кажу, це перше, що можна зробити, самому не ходити в цирки з тваринами.
Угу.
По-друге, це пояснити тим, до кого ви дотягуєтесь, чому це погано. І це працює на будь-якому рівні. Можна пояснити в школі, можна пояснити на роботі і тому подібне. У нас багато кейсів, до речі, коли нам писали школярі чи їх батьки і казали про те, що а от у нас тут в школі хотіли вести в цирк з тваринами, і моя дитина там сказала, що ні, і тому подібне. І це важливо, тому що неможливо просто там якась організація комунікує, це змінюється, тому це ну, дійсно працює і на це треба зважати. По-друге, це максимально про це розповідати в соціальних мережах, будь-де. І з практичного це, напевно, подивитися, хто у вас народний депутат від вашої дільниці, всюди тегати цього депутата і закликати до цих змін. Тому що зараз законопроект в Верховній Раді є про повну заборону цирків з тваринами. Зрозуміло, куди подівати цих тварин, ми вже пропрацьовували реабілітаційні центри, куди можна передати цих тварин, є ця готовність. Відповідно, зараз все залежить тільки від народних депутатів, які мають винести на голосування і проголосувати. А відповідно, якраз прості люди, як ви кажете, і вирішують це. Люди мають сказати, для нас це важливо, прийміть цей закон. Якщо хтось, ну, до речі, тут питання там на часі, не на часі, голосування такого законопроекту в парламенті займає там лічені хвилини.
Угу.
І дивлячись на те, чим часто займаються, на жаль, парламентарі в Україні, я думаю, що вони пару хвилин для того можуть виділити і знайти.
А з якого періоду лежить вже цей законопроект не винесений?
Він ще до повномасштабного вторгнення був зареєстрований, тобто він вже кілька років лежить. В попередньому парламенті був подібний законопроект, до якого не добралися, то його постійно відкладають, відкладають, щоб не розглядати. Цирки радіють, які там експлуатують тварин. Ну, якось так. До речі, і знаєте, є цікавий момент за час цей, поки спілкувався з різними людьми, які в цирках працюють, я зрозумів, що насправді експлуатація тварин в цирках, крім того, що це жорстокість до тварин, це ще величезна неповага до циркових артистів. Тобто ви є людина, яка хоче, я дуже поважаю насправді циркові професії, жонглери, акробати. Тобто людина кладе своє життя на те, щоб навчатися цій майстерності, навчається в цирковій академії, йде працювати в цирк. І, по-перше, їй кажуть, що вона такий самий артист цирку, як бідний ведмідь, який закритий у вольєрі. А по-друге, вона конкурує за час виступу. І, до речі, є така штука, про яку не всі знають. Коли тварин є номери, чому тварини ще вигідні циркам? Тому що номер з тваринами можна вигнати тварини, там півгодини тримати на арені. Номер, наприклад, там просто людей в цирку, він триває там, ну нехай 4-8 хвилин і тому подібне. Циркам це просто дешевше. І, відповідно, цирковий артист, який поклав своє життя на те, щоб навчитися цій майстерності, він конкурує з цими змученими левами і ведмедями за взагалі своє майбутнє в цирковій індустрії і кар'єрі. І, на мій погляд, це виходить, що крім того, що цирки – це знущання з тварин, це ще неповага до самих циркових артистів.
Якось так.
Мгм. А є такі цирки, які добровільно відмовляться від тварин? Чи їм це вигідно, от вони не хочуть відмовлятися від вигідного собі?
Мені здається, що вони не хочуть змінюватися в першу чергу, тому що кейси навіть в Україні є успішних цирків без тварин. Вони не хочуть від цього відмовлятися, по-перше. Є певна категорія глядачів, які звикли до цього. Десь це дешевше, десь це простіше, десь вони вже там перемішані, якісь давно знайомі з дресирувальниками і тому подібне. Не виключений насправді, оскільки цирки мають державну підтримку, є ще взагалі корупційний момент, бо тварини ж не скажуть, скільки їм справді дали кормів, скільки на них витратили і тому подібне. Тому мені здається, що їм просто це вигідно, але я переконаний, що, знаєте, коли мене питали там колись на інтерв'ю, що б ви хотіли, щоб було на місці Національного цирку України в Києві після заборони? Моя велика мрія, щоб на місці Національного цирку в Києві після заборони тварин в цирках був Національний цирк України.
Мгм.
Щоб це був крутий сучасний цирк, в якому не експлуатують тварин, але який ставить надзвичайно круті шоу.
Мгм.